Так не, не, не
У нас було три сесії, що ми просто не проходило голосування.
Не проходило, ми не
Але коли вже всі стихли.
Леся Миколаївна, була надія на депутатів, що депутати поставляться до цього серйозно.
Ну вибачте, ну не можна надіятися тільки на депутатів, якщо...
А при чому, а хто рішається? Це ми рішаємо.
Ні, ну
Так вони сиділи, скільки ми Ну чого не прийшли раніше, чого не об'ясняли?
При чому вони сиділи? Що ми не там- ми думаємо, що школу не можна
Так батьки в першу чергу заінтересовані, а не депутати.
Я не
Ми
Школу і батьків ми чекали тут.
Я хотів би побачити,
Нам ніхто не сказав, давайте зберемося.
Ми ще будемо хлопати.
Я б
Хай закривають.
Закривати, ми похлопаємо.
Вам що?
Від вас зараз іде запитання, щоб рішення оце
Те відмінили.
відмінилося, правильно?
Да. Да.
Все, ми вас зрозуміли.
Тим паче ми бачимо зараз в соціальних мережах, що така практика е, практикується, воно дійсно таке є. В Харківській області поєднали дітей, які на дистанційки, на очні, в один в одні класи посадили, є сорок п'ять, школа працює. Дивишся далі в Полтавській області, е, читаєш ось це, оцей лист звернення, де написали батьки, е, депутатам, да, написали і голові. В Полтавській області цей лист звернення в міністерство написали самі депутати, щоб, ну, щоб такої ситуації не було. А потім просто обідно, коли кажуть, а що зробили вчителі, а що, і, і починають...
Там стосується, дівчата, дистанційних класів і кількості учнів. Да. Були зміни внесені до наказу, і е, перший наказ стосовно п'яти учнів, да?
одинадцять дванадцять.
одинадцять дванадцять. Туди внесли в зміни, да, але Це дистанційне.
це дистанційне.
А ви зрозумієте, як може йти навчання одночасно і дистанційно, і от дітям очно. Це як вчитель має е, бігати з ноутбуком.
Ми так проводили.
Ми так робили, повірте, у нас в класі, у нас в класі не тридцять чоловік і не двадцять.
Як робили? Я у вас в школі читала один рік в е, дев'ятому класі дві історії і е, правознавство в дев'ятому класі.
А це в якому році було?
Не, не знаю.
У нас було дистанційно.
У нас була чисто дистанційка.
У вас була тільки дистанційка, але ви от ви зрозумієте, як вчитель має з ноутбуком ходити, половина класу дистанційно, половина очно.
Дивіться, у нас, у нас в класі не двадцять і не тридцять чоловік.
Навіть це.
У нас в класі сидить по п'ять там, да, чоловік, і так, так само, така сама кількість у нас сидить за кордоном, де ми включаємо, вивозимо, виносимо на проєкт, включаємо, проводимо уроки. Ну ось батьки сидять, вони не дадуть обманути.
А екстернатом хто у вас? Є екстернат?
Екстернат є в нас.
Є. За якої такої причини екстернат?
А вони мають право, закон їм не забороняє.
Не мають вони право. Вони вчилися на дистанційному і тут зразу екстернат.
Закон їм не забороняє. Батьки мають право, батьки мають
Чому зразу? Вони в грудні писали заяви.
Дівчата, я не хочу з вами зараз говорити. Я буквально вчора говорила все з вашим керівником.
Але ж вони в грудні місяці написали заяви на екстернат, вони мають на це право.
Я розумію, це все я чула вже, я знаю, я більше знаю.
У нас є всі заяви батьків, можете в них перепитати.
Може, ви чогось навіть і не знаєте, на жаль.
Раз ви тут кричите на все це, я, просто не хочу зараз це піднімати.
Я як класний керівник, я збирала заяви, не те, що збирала, мені батьки особисто просили до мене, да, е, щоб написати заяву на екстернат.
Заяви зареєстровані.
Ну, як говорять, батьки також у нас дуже обізнані, вони говорять, ми маємо таке право, можемо ми перевести. Того, що в першому семестрі далі вони намагалися, в другому семестрі вже трішки важче їм було.
Ці діти за кордоном, ті, які на екстернаті?
Да. Ті, які на екстернаті, вони за кордоном.
І, а як вони, як вони здають вам контрольні роботи?
Річне оцінювання.
Там один- один раз на рік.
Річне, через річне оцінювання. Ми повністю
Ні, якщо на екстернатній формі навчання, як ви з ними виставили їм на підставі, які виставили оцінки?
Річне оцінювання роботи, протоколи. Консультації проводилися, річне оцінювання.
У нас були графіки консультацій.
Ну, контрольні роботи.
У нас повністю вся документація у нас є,
Да, все,
Контрольні роботи
все у нас
є
є.
є. У нас все є
протоколи,
Від- Відеофіксація є цього?
абсолютно.
Ну, ви ж пишете контрольну.
Відеофіксацію не записували, не- але ми працюємо на платформі Human, там все роботи, консультації, зв'язок з
Ми не проводили відеофіксацію. У нас все в Human є, абсолютно все.
Ні, ну, я не можу тебе понять.
батьками, це все є.
От
Я
На
серйозно.
питаю.
електронній почті
От чесно слово,
Ні, я
є.
тебе понять не можу я.
На
Чого?
Ти що противник, щоб діти вчилися?
електронну почту батькам графік надсилався, консультації, річного
Я не можу вас понять.
Я питаю, те, що
Що, ви
оцінювання,
мене цікавить.
настільки, ви, ви самі по образованню педагог?
повідомлення, коли це все проводиться.
Я б вас, я питаю те, що мене цікавить.
Я, я питаю, педагог чи ні?
Ні, не педагог. При чому педагог?
О, так ви такі, як і я у цих ділах. Я ці я слухаю, ну, ну,
Умані все ж так говорять, будто всі так
Ні, я просто що все время
далекий.
працювали на
От,
більше знаю.
дистанційці, прям геть.
понимаєте, я далекий від цього.
Через
Я не
От я
вайбер.
далека.
зараз согласюся, вона педагог, я тут не розумію. А ви такі питання задаєте, люди.
Ніна Надіївна в школі вона знає,
Бо я, бо я, мабуть, знаю все, бо я за цей час, знаєте, скільки перечитала?
Так, шановні присутні, дивіться, Васильович, все, давайте заспокоїмося всі.
Так а йде, то причини до лампочки нам. Відкрийте школу. Що ви...
Ми вислухали батьків, я думаю, немає питань у депутатів. Немає, всі зрозуміли, що хочуть батьки.
Та нема що йде.
Я ще раз повторюю, ми перевіримо кількість учнів, яка нам надана, наскільки це достовірна інформація.
Тут ясно, що хотять.
І, е, звичайно, що перевіримо, як відбулося навчання в минулому році.
Ви не думаєте, що хтось, хтось хоче закривати школу?
Перевіряйте.
Ну, ну
Все, того,
Ми не думаємо, ми
і не відкривати.
що розказувати дуже багато.
знаємо.
Ні, і не відкривати.
Да.
Дякуємо.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.
Не закривати, не відкривати не думаєте. Тому що нікого це не інтересує.
По-перше, ніхто її не закрив, а тільки призупинили.
Ну ти слово ти розумієш, що ви кажете?
Понімаю.
Ну давай.